Бігли поряд.
Ну, звісно, допомагало те, що бігли разом. Разом бігти набагато легше, ніж по одному.
Да.
Один одному допомагали.
Я бачу, ви навіть по черзі лідирували.
Ну да, друг другу помогали. Юра вів, я веду одне коло, і так набагато легше біжиться. А жара, а ще до- хорошо, що міняємося, то і так набагато дистанцію легше долати, виходить.
Чи часом задоволені обидва?
Да, часом на даний момент дуже задоволений.
Звісно, хороший час. При, погода, при такій погоді нормально.
В такій погоді
Юра, а не за велике, скажімо, навантаження. Мінський марафон, вчора десять кілометрів на чемпіонаті України, сьогодні Луцький.
тяжко. Сьогодні вже реально тяжко було. Далі треба збавити, спокійно тренуватися, готуватися далі.
Ну, на жаль, за кордоном подібних змагань значно більше, ніж у нас в Україні. Ну, нарешті у нас починає відроджуватись.
Да. Мені цей рік в Україні дуже подобається. Це любі, любий город заїжджає, куча стартів, і дуже цікаво проводять, підготовка до старту дуже цікава.
Це рівень виріс, ну, це можна навіть рівнятися до Європи.
Рівень дуже сильно піднявся.
Правда, учасників набагато менше. Ну, але думаю, з часом воно все, народ побіжить все-таки, бо це здоров'я, це ж.
А я думаю, з часом люди будуть.
Ну, сьогодні очікували, що до Луцька можуть приїхати лідери наших е, змагань взагалі на півмарафонів, марафонів. Чому вони не приїхали, не знаєте, не, не зв'язано?